Всім привіт! Сьогодні ми направляємося на найбільший ринок в Мукачево, називається «ГІД». Я там ще жодного разу не була, буду вперше разом з вами. Дуже цікаво, що там продається і яких він масштабів. Тому що, кажуть, він дуже здоровезний, тому пішли, зараз будемо його перевіряти. Ринок «ГІД», в який ми сьогодні побуваємо. Тут я бачила, є багато входів. Заходимо в один з...
Ні, Женька, я тобі давав два тижні назад.
Відразу тут ми бачимо продукти різні. Такі невеличкі крамнички. Кава, чай, різні побутові речі, які треба. Серветки. Тут також все побутове. Ще один магазинчик. Тут навіть є випічка, пекарня. Булочки. О, кнедля. Пічка. Тут посуд. Тут все для свята.
триста грам, да.
Моя девочка.
Вау, яка краса тут. Це для тортиків.
Ні.
Дуже гарно.
А ви сухої горчиці не маєте? Добре, добре. Я...
Памперси. Коротше, скажімо так, є абсолютно все тут. Солодощі навіть. До речі, новий тортик. Я бачила, з'явився торт Мукачево чотириста вісімдесят гривень. Хто його пробував? Я, до речі, хотіла його скуштувати. Лавашики. До речі, дуже великий ринок, я вам скажу, дуже. Навіть є вже готові коржі. Медові коржі сто гривень, Спартак двісті тридцять. Бачите? Олія чотириста п'ятдесят. Далі відділ м'яса, як ви бачите, у нас тут. Стегно сім дев'яносто дев'ять, тринадцять п'ятдесят дев'ять. Філе. Акційна ціна двадцять два дев'яносто дев'ять, гомілка одинадцять двадцять дев'ять. Серце тринадцять дев'ятнадцять, печінка дванадцять сімдесят дев'ять. Кури тринадцять п'ятдесят п'ять. М'яса дуже багато. Дуже багато всього. О, це сирочок я пробувала, дуже смачний. І оцей сто сімдесят п'ять також дуже смачний. Сало.
Творог сто сімдесят сім, масло п'ятсот сімдесят, бринза двісті сімдесят три, на грецький салат сто сімдесят чотири і сиркова маса з родзинками сто дванадцять. Моцарела кульки тридцять гривень. Далі ми йдемо в відділ одягу. Я вам скажу, тут є все. І дуже багато чого. І взуття, і верхній одяг, і майки, і шорти, і вс-, і спідня білизна, і все-все-все. Тут навіть є кафе «Люкс», уявляєте? М, Таке невеличке кафе. Взуття. Магазин Яна. Гардини. Елітмен для чоловіків. Креатив. Кафе ще одне. Чесно, хочу обійти весь гід, але він такий великий, вже набридло ходити. Але я все одно покажу, що тут. Люстро, на який магазинчик. Ну, одягу тут дуже багато, як ви помітили. Навіть є золото-срібло. Бачите? Ще світло та тюль. Вишиваночки. Для діток магазинчик.
Зараз ми вийдемо. Я покажу, що тут ще на вулиці продається. Взуття різне. Так, я тут вперше, взагалі не знаю, куди йти, але будемо якось, я не знаю, по рядам йти дивитися, що тут. Угу. Давайте пройдемось. Різних таких багато штук, які я навіть не знаю, що це. Бачите, там багато-багато рядів ще є. Дев'ятнадцятий ряд. Для машинок всяке. Меблі. Холодильники. Це все для, для чого? Для ванної кімнати. Ось такі умивальнички. Сантехніка. Також, до речі, багато відділів. Ну, бачите, які ванни здоровезні тут.
Меблі.
сто шістдесят на два.
Вікна, двері. Дуже багато чого для дому є. Дуже багато, бачите? Різних відділів, різних магазинчиків навіть тут таких окремих є. І мото, вело, запчастини. Ідемо далі на іншу сторону. Тут гід великий, тому треба обійти і показати вам все. Тут також є такі маленькі магазинчики різні, в яких продається все. Ось двері, наприклад. Акція п'ять п'ятсот комплект. Велосипеди з корзинками і не тільки. Дуже багато, до речі. І дитячі, і дорослі, і всі. Ну, бачите, скільки їх тут. Самокати, електросамокати. Воно, дивіться, яка тут краса акція, навіть є електричні, не електричні. А ну, скажіть, що я ще тут пропустила? Хто місцевий? Куди я ще не зайшла? Мені здається, я вже все обходила. Це така ось величезна парковочка. Навіть тут є магазин Алма. Он, бачите, навіть Алма є магазин. Також тут є хот-доги, гамбургери, гарячі пиріжки. В таких маленьких будках. Напої різні. Ось тут подивіться, які тут гарні ялиночки ростуть. В принципі, я вже все тут обходила. Ринок з продуктів тут не такий великий, як я думала. Тут е, зазвичай продається таке все для будівництва, для дому. Такий, знаєте, оптовий склад. Але я його весь обійшла і старалася вам його весь показати.